Всім привіт! Ось, бачите, стільки стоїть ящиків із стаканами. Готуємося до висадки на зиму розсади. І також сьогодні висадили полуничку на агроволокні, де я показувала двойне біле, чорно-біле агроволокно двохстороннє у два шари. Зараз покажу. Ось так вийшло. Ось полуничка вже висаджена. Звичайно, зараз полуниця, ту, що я висаджую, ту, що я знімаю, вона не йде вгору, росте тільки корінь. Лист не йде вгору, він просто розгалуджується і стає приземістим. Він прикриває коріннячко. Так завжди взиму йде полуничка. Вона не росте вгору, як навесні, а розлягається листочок і стає товстіша, наростає коріннячко. Ну, а це нам саме головне. Ось так виглядають наші грядочки, які ми останні висаджували у теплиці. Ну, в теплиці, звичайно, полуничка ще ростиме довго, тому що там тепло. Тож, ось так. Хотіла відповісти на питання. Дуже часто люди питають, що з полуницею робити, чи вкривати її на зиму, чи не вкривати її на зиму. Якщо вона у вас не зовсім укорінена, то можна трішки прикрити, щоб вона краще укорінилася, щоб було тепліше. Але я не вкриваю ніяку полуницю, ні та, що вкорінилась, ні та, що не вкорінилася. Тому що такі території не накриєш, звичайно, в теплиці вона краще, в теплиці вона більше накущується, і довше вона росте, звичайно. Ну, в теплиці взагалі вона росте всю зиму, тому що тут тепло. Це коли настають уже сильні морози, то, звичайно, там теж ґрунт буває промерзає, а буває і не промерзає взагалі. Так як у минулому році, взагалі, позаминулому, взагалі не замерзала земля у теплицях. Там було дуже короткочасні були морози, чи 2 чи 3 дні. Тож вдень тут тепло, а вночі воно просто не встигає замерзнути. Тож, Вкривати чи не вкривати? Звичайно, коли сніжного покрову немає, то полуниця при сильних морозах може вимерзати, якщо не пролита земля, буде суха, вона може вимерзнути. Якщо не буде сніжного покрову, до 20 градусів полуниця видержує, якщо вкорінена гарно, навіть якщо полуниця не вкорінена. І після морозів ось так вона просто вилазить з землі. Коли мороз спадає, взяли, пройшлися, попридавлювали її, я роблю завжди так, і полуничка росте далі. Але якщо ви її не придавите, то, звичайно, полуниця хуже приживається. Вона приживається, але набагато хуже. Тому треба обов'язково придавлювати після того, як відтане земля, і ви бачите, що мороз просто повиштовхував полуницю із землі. Так вона може просто вимерзнути. Ну, а так, полуниця зимує без проблем. І якщо ви накриєте, то ви повинні бути готові до того, що рослинки підуть в ріст раніше, якщо вона буде накрита. Я взагалі б не радила її накривати навесні, якщо немає можливості накрити в кілька шарів, щоб витримали оті морози поворотні, які до нас йдуть. Я, наоборот, хотіла б, щоб вона трішки задержалась і пізніше почала йти в ріст на ґрунті, щоб оці поворотні заморозки не пошкодили наш цвіт на полуниці, так як останні роки. Тож не накривайте її, старайтеся, щоб вона довше просипалася. Якщо ви накриєте соломою, я маю на увазі під кущиками, не кущ весь, а під кущиками, то вона буде затримувати свій ріст, бо солома не даватиме прогріватися землі, і довше буде вона розставати. І полуниця піде в ріст пізніше. Тож, враховуйте це, кому як підходить. Ну, а зараз, от зараз, восени, хто висаджує пізно, то можна трішки прикрити, щоб вона просто довше, швидше розвинула кореневу систему і швидше вкорінилася. А на зиму її вкривати я б її Я її не вкриваю. Звичайно, ми живемо в різних регіонах, є на півночі, де морози бувають сильніші набагато, ніж у нас. Ну, є люди, що накривають на зиму агроволокном. Просто на рівній поверхні просто накривають. І полуничка краще зимує. Ну, будьте готові до того, що вона ж раніше і прокинеться. Тож кожен вибирає собі сам. У кожної медалі є дві сторони. Тож ось так. Ну і перед самими морозами не забувайте про сульфат калію. Ніякий монофосфат калію його не замінить. Сульфат калію можна давати в корінь, а можна давати по листику. Кому як зручно. Ну, у нас ще морозів не передають, тож я ще трішки почекаю, ще якийсь тиждень, і буду дивитися по погоді. І десь за тиждень до морозів я дам сульфат калію. Ну, а можливо, вже десь через тиждень вже начну, ось пройдуть дощики і буду підживлювати її калієм. Також обіцяла я сказати, де я брала стаканчики. Я фото вставлю. Я останні оці брала, ті, що по 40 копійок, я брала по об'яві у Фейсбуці. Можливо, хтось бачив. Тож я телефон там скину. Ну, а ті, що з перфорацією, зараз знайду. Але ж, звичайно, там замовляти треба ящиком. Ящику 3,5 тисячі. Я замовляю так. Я замовляю великим ящиком. І навіть не одним, <laughs> а кілька, тому що мені треба дуже багато. Тож, настає вже вечір і вже я йду в хату відпочивати. Завтра їдемо на базар. Там ті, що мені пишуть на замовлення. Я вже замовлення майже не беру, тому що я їздю на базар. Мені приїжджають додому, купляють місцеві, тому якщо я не відповіла, якщо я вас не записала, значить, я ваше замовлення не прийняла. Тому що Ну, вже сезон закінчується. І розсади все менше і менше є. Звичайно, ми висаджуємо і собі. На маточники я завжди висаджую в останній час. Ну, а та, що в мене касетка, вона ще просто не готова, тому що холодно, вона не росте так, як влітку. Влітку жара, ну, а зараз прохолодно. Зараз вже будемо ставити у теплицях розсаду на укорінення, тому що на вулиці вже похолодало. Я думаю, все буде добре. Ось так у нас росте полуничка. Все гарно, все хорошо. І нарешті у мене хоч трішки є передих. <laughs> Тож, всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення. Ось таких нарвали смаколиків на завтра на риночок. Ось така полуничка. Гарнюня, класна, смачнюща. А запах який! Це просто неймовірно. Який тут запах. Навіть собака слюною давиться.